Давайте ми поаплодуємо, підтримуємо тих, хто біжить.
На площі Свободи учасники пробігу почали збиратися до 10-ї години. Захід проходив за підтримки Національної поліції, тому на площі працювала виставка спецтехніки. Також усі охочі могли подивитися різні види зброї. За словами організаторки Марини Колокот, такий пробіг у Херсоні проводиться вперше.
Ми неймовірно пишаємося тим, що нам усім разом, усій громаді вдалося започаткувати таку неймовірну ідею. Ми зібрали поряд діточок, людей з інвалідністю і дійсно еліту спорту всього світу, тому що до нас доєдналися неймовірні люди, неймовірні спортсмени. Ну і головне – це містяни, це дітки, звичайні херсонські дітки. А головна ідея – об'єднати громаду. Об'єднати громаду навколо спільної мети підтримувати, що ми всі різні, але ми рівні, рівні у всіх умовах.
Володимир Тимченко бігтиме разом зі своєю командою.
Ми вирішили прийняти участь в цьому заході, так як також полюбляємо дітей, і це такі забіги, це дуже важливі для нашого міста, і наш спортивний клуб, десь нас 20 осіб прийняло участь в цьому забігі.
У пробігу взяли участь і люди з інвалідністю. Олександр та Максим – чемпіони Європи з гри в боче. Хлопці готуються до старту.
Я можу бігати.
Я можу бігати, і я відчуваю радість через це. Думаю, я сильний духом, тому що я чемпіон Європи.
Мати Олександра підтримує сина, жінка бігтиме разом з ним.
Ми сьогодні прийшли з нашою громадською організацією «Спеціальна олімпіада України». Це спортивна організація. Наші діти, от Сашко і Максим, вони чемпіони Європи 2018 року з гра боче. Но вони займаються і легкоатлетикою, і спорт, і бігом. Так що ми займаємо дистанцію 400 метрів, ми сильні духом і запрошуємо всіх на цей забіг.
Надо сильно бегать.
Потрібно сильно бігати, якщо ти сильний духом. Я буду бігти на 400 метрів. Я відчуваю себе сильним та щасливим.
Єгор сьогодні святкує день народження, йому 16, і хоча він на візку, це не завадило хлопцю також приєднатися до учасників пробігу.
Я сьогодні прийшов підтримати усіх, хто сьогодні зібрався, і показати те, що не треба дивитися на обмежені можливості, а треба дивитися на те, що у людини розквітає якась інша здібність, і вона може цією здібністю дуже сильно когось підкорити. І треба завжди підтримувати якісь такі ініціативи і не тільки для таких людей, а й для всіх, щоб наша Україна зміцнювалася і в нас був дружній народ.
Єгора прийшли підтримати однокласники з величезним плакатом, з кульками величезними, з подарунками. Навіть не чекали. І півкласу прийшло привітати і підтримують. Вони на забігу всі.
Увага! Руш! Підтримуємо, підтримуємо, молодці, молодці!
Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.